Всім доброї ночі. Дівчата, у вас буває так, як в мене? Зараз на годиннику дванадцять тридцять два. У папи заграв перший будильник. Заграв у папи. А я, дівчата, знаєте, що згадала? Що я дуже погана жінка і йому не приготувала їсти з собою на роботу. І тому нам швиденько треба приготувати щось, а в мене нема нічого. Зараз ми будемо з вами робити швиденько бутерброди. А що робити? Що я роблю? У мене картоплина була, зараз я її натру на тертку для моркви. Ой. Даніела врятувала все. А я ще думала, от чого ти прокинулась, так солодко спала. Спи собі далі, вже мама лягає спати. Добре, що прокинулась. А я сьогодні нічого не пекла. Вечеря в нас була, ми всі повечеряли. І вляглися. Так, навірно, е, ще в мене є заморожена сосиска. Саме цікаве, що в холодильнику, в морозильній камері у мене вже там нічого такого нема. А сосиски всі там у Сергія в кімнаті стоять, поки морозильна камера. І треба йти туди. Ну нічого. Бо я думала, що тако гарячі бутерброди зроблю, але ж з одною сосискою ти не зробиш гарячі бутерброди. А, так. Все. Натерли одну картоплину, одну сосиску натерли. Так. Швиденько, швиденько готуємо. Далі що беремо? Далі беремо рушник паперовий. Я вже забула де. Так, рушничок паперовий. Дівчата, готуємо сковорідку, наливаємо трішки олії і даємо, хай гріється. Так, гріється у нас на сімерку, це швидко нагріється. Так, забираємо. Сюди додаємо ще трошки тертого сиру. Достатньо. Такий в мене сир є. Тепер я думаю, туди одне яйце чи два. Ну, зараз побачимо. Так.
Так, обов'язково, що присолимо. Треба ще багато насолити, щоб чоловік цілу ніч думав, в кого я закохана. В кого я можу бути закохана, як я крім нього нікого не бачу. Звичайно, в нього закохана. Так. Трошки паприки додамо. Все. Беремо ложку. Поки це перемішуємо. Як я так могла забути? Як я так могла забути? А я б уже спала. Так, беремо одне яйце. Солодким сном. Я взагалі рано лягаю. Я жайворонок. Я рано лягаю і рано встаю. І для мене ця робота не підходить. Сергій у нас сова. Йому ця робота підходить, а для мене ні. Так. Ну все, одного яйця вистачить. Сподіваюся, що через три хвилини у нього задзвонить другий будильник і він вже встане. А ми вже будемо жарити. Ми вже зробимо вигляд, що ми не забули, правда, дівчата? Звичайно, ми не забули. Ми все пам'ятаємо. Ми просто були дуже зайняті, правда, і нам не було часу. Слухайте, візьму таких цих мені треба, правда? Так, тоді нам треба ще розрізати булочки. Вони майже розрізані, але є місця, де не розрізані. А я саме ну, дуже лежу собі, думаю, так, завтра нам треба обов'язково поїхати купити олію по п'ятнадцять крон, слівки по п'ять крон, вершки, тому що якраз гарна ціна п'ять крон за пів літра вершків і дуже гарних вершків. Треба обов'язково купити. Молоко три і два відсотки, яке ми беремо по п'ять крон. Обов'язково це все треба взяти. Тому що взагалі молоко по тринадцять крон. дванадцять-тринадцять крон. Так, бачите, намастила і на сковорідку. І трішки прижала.
Тому лежу, думаю, що треба взяти, капуст, капусту треба взяти. Значить, треба розморожити фарш, тівтєлі зробити, голубців зробити. З завтрашнього дня у нас уже канікули, всі вдома, тому їсти потрібно чимало, щоб було все, ну, щоб була їжа, щоб було що їсти цілий день. Зранку я вже піду сюди, молоко куплю до нас, е, зварю їм е, вівсяну кашу. А вже потім купимо. Ну, молока багато ж ти не накупиш, звичайно. Ну, ми візьмемо молока, я знаю, бутилок п'ять. Це на п'ять днів. Ну, вже п'ять на дванадцять і п'ять на п'ять, велика різниця, правда? <coughs> Ну, вже буде. Все, і тепер ми обсмажуємо, візьмемо трошки не менше, на чотири з половиною. І ми його обсмажуємо. І будуть такі бутерброди. Так. Все потім запакуємо в фольгу. І буде смакота. Ага, ще ось у мене один такий був хлібець тут. Каву зварила. Сергію заварила. Нічого не зробила. Ну, воно, ото мені просто не можна уходити з кухні. Я повинна постійно бути на кухні, тоді я пам'ятаю. А це що, я все наготовила, та й собі така задоволена, спокійна. До речі, дивіться, що подарували Сергію. Він розвозить почту, і там було, значить, йому жіночка, яку він возить постійно, подарувала. Написано ось такий подарунок. Е, о, сказала, там написано, там написано з Новим роком. Так. Ось такі справи можуть відбуватися у дванадцятій годині ночі. Правда? Все, це хай тут стоїть, ложку забираємо.
Беремо лопатку і дивимося. Смажиться. Все, хай собі там смажиться. Все. А всім бажаю гарного ночі, гарного вечора, гарного дня, дивлячись, з якої країни ви нас дивитеся. І всього вам найкращого.